Ви знаєте, мене особисто дуже дивує взагалі інформація, коли е, заявляють про те, що до Юлії Володимирівни не допускають ні захисника або їхніх родичів. Взагалі е, такої проблеми не існує. Кожного разу при зверненні до адміністрації відповідної пенітенціарної установи, чи то Київський слідчий ізолятор, чи то Качанівська установа, і в, і в Центральній клінічній лікарні, відповідно представникам, при зверненні представників захисту, то надається відповідний дозвіл на зустріч. Можливо, раніше якісь питання і полягали в процедурі офіційного оформлення проходу на територію установи чи охороняємого об'єкту, але на сьогодні такої проблеми не існує.
Пане Ігорю, чи це означає, що сьогодні Євгенію
Так, але все-таки поясніть, була заява з боку «Батьківщини» про те, що донька Тимошенко не змогла зустрітися, а лише чула її, тобто зустрічі не було.
Дійсно, сьогодні Євгенія Тимошенко е, прибула на зустріч зі своєю матір'ю, але, і на, але е, сама Юлія Володимирівна Тимошенко не виказала бажання е, безпосередньо в комнаті для зустрічі з захисниками зустрітися зі своєю донькою. Це її право було, і з боку пенітенціарної служби ніяких перепонів не чинилось, повірте.
Господин Андрушко, скажите, Евгения Тимошенко, и вот Сергей Власенко в нашей студии подтвердил, есть информация, что сегодня утром с Юлией Тимошенко проводились некие следственные действия в душевой комнате. Это было, ну, собственно, э, без присутствия адвокатов. Как вы прокомментируете эту информацию?
Ви знаєте, е, сьогодні при оголошенні, ви маєте на увазі при оголошенні підозри у скоєнні кримінального злочину чи якусь іншу подію?
Сегодня в одиннадцать часов, так.
Так ви ж підозру оголосили дев'ятнадцять, ще в п'ятницю.
Я не почув, алло.
Сьогодні уранці.
При оголошенні підозри ви маєте на увазі?
Речь... Секунду. Дело в том, что слышат только ведущих, да? Я, я спрашиваю, сегодня утром. Речь идет о, о, об утре сегодняшнего дня.
Я, на жаль, не можу прокоментувати дану ситуацію, тому що в мене немає підтверджуючої інформації для того, щоб її оголошувати на загал.